Як добре все починалося. І хто міг тоді, вісімнадцятого липня, уявити собі, що та перемога над Карпатами у стартовому турі чемпіонату так і залишиться єдиною аж до середини жовтня. Тоді харків'яни підготували подарунок на день народження Олександра Севидова. Металіст переміг, віддавши ініціативу супернику і діючи на контратаках. Стиль гри харків'ян трохи здивував, адже людського ресурсу для швидкої пружинної гри у Севидова не було.
Нам потрібні гравці, які будуть виконувати великий обсяг швидкісної роботи. На жаль, сьогодні ми не змогли продемонструвати ті козирі, на які розраховували.
Але переможців не судять. Наступна гра проти Зорі теж на контратаках. Металіст виграв боротьбу і зумів здобути в Запоріжжі нічию. Далі гірше. Всі сприймали харків'ян як фаворитів у матчі проти новачка Олександрії. Хто ж знав, що гості настільки гостро діятимуть передусім правим флангом. Олександрійці більше володіли м'ячем, створювали моменти, і їхній гол наприкінці матчу був ніби вища справедливість. Нічия. І зверніть увагу, як Металіст грав на половині поля суперника. Там харків'яни лише чотири рази зуміли перехопити м'яч і розпочати свою атаку.
Хлопчаче завзяття Соболя, Бєсєдіна та Чурка, які тільки біжать в атаку, і нестача досвіду позначилась. Результат справедливий, на перемогу ми не награли.
Едуард Соболь, лівий захисник. Саме на його фланзі найбільше пустувала Олександрія. Соболь непогано діє на атаку, через нього Металіст частіше виходить із оборони. Але надто багато помиляється. дев'ять втрат за матч, чотири гольові помилки. В останніх турах, попри здатність Соболя загострювати, Севидов переведе його в запас.
Гра з Волинню, мабуть, найкраща для Металіста у цьому сезоні. Було за що нарікати на суддю, було за що поставити кілька пенальті. Та й взагалі по грі харків'яни справили солідне враження. Більше володіли м'ячем, загострювали гру точними передачами, створювали моменти і навіть у меншості відігралися. Шкода лише, що саме в той період почали все більше спрацьовувати нефутбольні фактори. Фінансової мотивації не було.
Мотивация у нас пока одна, к сожалению, нет, не мотивация, мотивация неправильно немножко. Мотивация на внутреннее состояние футболиста, от стимулирования у нас пока одно, это выходные дни. Э, Сегодня футболисты заработали свои выходные, у нас достаточно тяжелая дорога э, домой.
З Говерлою зіграли набагато менш якісно, програвали у два м'ячі, взагалі не проводили контратак, на відміну від суперника, який дуже ефективно використовував цей компонент. Дуже відчувалася втрата вилученого з Волинню Довгого.
Олексій Довгий, центральний півзахисник. Можливо, нині найкращий гравець Металіста, найактивніший у відбиранні, єдиний, хто ефективно пресингує суперника на його половині поля.
Потім була кубкова гра з Миколаєвом і повний провал. Харків'яни програли середняку першої ліги і програли по ділу. Наставник все гучніше заговорив про дуже важку ситуацію всередині колективу.
Я-то умею кричать, и вы, наверное, слышали, что я умею кричать, но даже это сейчас Не, не может наших футболистов заставить бежать.
Є якийсь промінь надії керівництва, що от будуть вирішені хоча б частина цих проблем?
Промень, промень, промень. Знаете, ну, я сейчас могу повторить, что она как бы надежда в коме наша. Но будем надеяться, что она все-таки выйдет из этого состояния.
Промінь у грі Металіста теж не вдалося розгледіти. Проти Ворскли знову гра другим номером. Мінімальний відсоток володіння м'ячем і при тому нуль контратак у першому таймі. Шахтар накидав у Харкові повний кошик голів. І як Металіст збирався протистояти авторитетному супернику, не зовсім зрозуміло. В матчі проти одного з лідерів українського футболу, де перевагу суперника в техніці треба компенсувати бажанням, лише сто тридцять дев'ять єдиноборств. Проти Шахтаря найменший показник у сезоні.
Есть футболисты, вы сегодня их можете сами перечислить, да, но пальцев одной руки только, к сожалению, хватит, которые, несмотря ни на что, будут выходить и биться. Вот они будут выходить и умирать. А есть футболисты, которые не хотят умирать за просто так. И у меня нет слов. Вы можете сказать, так замените их, возьмите других, так другие такие же.
Аутсайдеру чемпіонату запорізькому «Металургу» забити не спромоглися. Лише тричі харків'яни влучили у ворота. Матч проти Дніпра для «Металіста» особливий, але навіть у такій грі зафіксовано лише сто шістдесят одне єдиноборство. Показники боротьби найгірші у сезоні. Добре, що гол Прийомова залишив у матчі інтригу і допоміг зберегти престиж.
Прошу не судити суворо моїх хлопців, тому що якщо я зараз буду розповідати про наші проблеми, ми тут будемо ночувати. Я не знаю, в кого в країні їх немає, але за моєю інформацією, ми посідаємо у цьому компоненті провідну позицію.
Гра проти Сталі найбільш суперечлива. З одного боку, чудова гольова комбінація. Більше володіли м'ячем, виграли боротьбу, але в суперника більше швидких атак і дуже багато шансів розпочати напад на половині поля суперника. Гостроти харків'яни створили мінімум, потрібної щільності в півзахисті не здобули. І найголовніше питання – як оцінити таку гру? Списати все на фінансову кризу?
Да, я знал, куда иду. Ну, что поделаешь. Но э, я, мне не за себя обидно, мне обидно за тех футболистов, которых я пригласил, которых я упросил остаться. Это Приемов, Довгий Леша, который хотел уходить. А я упросил его остаться: Леша, давай, это же Металлист, здесь все наладится. Все. И мне, представляете, как мне теперь смотреть им в глаза? Я тем футболистам, которых я пригласил, и четыре месяца они вообще еще ничего не получают.
Металіст за десять турів чемпіонату так і не випрацював якийсь сталий стиль гри. Для ефективної гри на контратаках, напевно, треба суттєво змінювати склад. Домінувати вдається дуже рідко. Яким шляхом піти? Як прогресувати? І взагалі, чи можна нині щось вимагати від нинішнього Металіста? Знайдіть філософський камінь, дайте відповідь.
З чим згодні, з чим не згодні?
А, ну, все ж познается в сравнении. Вы привели цифры только э, Металлиста, при том, что в одной игре вы провели больше контратак, мало владели мячом. В другой, в другой игре больше владели мячом, провели меньше э, контратак, и это тоже плохо. А что ж тогда хорошо? А, и вот э, единоборство, знаете, э, что тогда вы будете говорить за игры, в которых вообще нет желтых карточек? Вот мало единоборств. Мы, э, э, единоборств может быть мало и очень мало. Для меня важно, как они выиграны либо проиграны. Если человек вступает в единоборство, он должен его выиграть. Вы согласны со мной, Игорь? Если мы проигрываем единоборство, то мы проигрываем игру.
Олександр Володимирович, Олександр Володимирович, дивіться, дивіться, ми зараз говоримо про цифри. Є середньостатистичні показники по всім матчам. З цих середньостатистичних показників вивели, що якщо більше двохсот п'ятдесяти єдиноборств, то ця гра відповідає рівню хорошого українського чемпіонату. Зараз ви будете говорити про те, що там бувають матчі без жовтих карток. Бувають. У нас в українському футболі взагалі все буває. Розумієте? Середньостатистично говорити про те, що Металіст на даному етапі там в матчі проти Дніпра і проти Шахтаря не доріс до цього, не, не дійшов до цього. А за рахунок чого ви ще можете обіграти Дніпро і Шахтар зараз? Ви можете обіграти Шахтар за, за, за рахунок якихось індивідуальних якостей своїх? У нас є одна команда, яка грає високий пресинг проти Шахтаря вже кілька років. І розказує, що це абсолютно правильно. Ми в матчі проти Карпат Шахтар, Карпати Шахтар, я був на цьому поєдинку. Там було єдиноборств набагато більше. І ви змогли перетиснути, передавити, перекусити, правильно ж? А за рахунок чого ще можна? А ми зараз, ми зараз, а ми, ви зараз нас починаєте, ну, повертати до цього.
Игорь,
Зараз от вам просто дали цифри.
я говорю, как это одна из причин или одна из компонентов футбола, о которых вы акцентировали внимание в своей подборке, вот этой цифровой. Я вам скажу, давайте по-другому. Все не бывает у чего-то, у победы или у поражения одной причины.
Правильно.
Поэтому вы же сейчас не вспоминаете, хотя в вашей передаче было э, четко показано шесть неназначенных пенальти ворота соперника Металлиста.
Ми, ми про, тут говорили про це. Ні, ми про це говорили.
Вы говорили, да? Но сейчас, сейчас, вот то, что э, Юра Калитвинцев сказал, да, на первом месте результат.
Я просто хочу вам сказати, ми про це говорили.
А все остальное, игра, ошибки, все это забывается. Вот э, теперь гипотетически представьте, что у нас сейчас как минимум на шесть очков больше. И мы бы сейчас с вами об этом не говорили. Но я вам могу сказать, что сейчас Металлист находится не в том состоянии, чтобы обыгрывать. Вы сейчас говорите, а Металлист занимал, был в четвертьфинале. Ребят, с того Металлиста нет ни одного футболиста больше. Давайте об этом забывать. Давайте возвращаться к нашим реалиям. Я тоже хочу иметь футболистов, знаете, я не хочу сейчас уподобаться тому, что вы дайте мне футболистов, Месси, я буду играть. Нет. Но мне тоже бы хотелось иметь футболистов, которые там могут решить, такие как Шавьер, Соса, да? Футболисты, которые выходят и решают игру. Но этого нет сейчас. Давайте немножко отходить от этого. Мы сейчас э, еще вспоминаем ту команду, которая могла э, на равных бороться последние чемпионаты, да, с Шахтером, там, с киевским «Динамо». Сейчас мы этого не можем. Я объективно, я это признаю. Я никогда не пытаюсь Превысить либо занизить какие-то там э, вопросы свои, либо командные, потому что я э, раб- командный игрок, да, я, мои футболисты, это мои футболисты, я всегда их защищаю и буду защищать. Но есть реалии.
Які вони?
Давать
Які вони зараз, ці реалії? От ви зараз просто, ну, давайте якби, добре, <laughs> Дніпро, Шахтар відкинемо. Дніпро, Шахтар відкинемо.
у нас, да, у нас, э,
Давайте, в нас є інші матчі. Ви виграли одну гру. По статистичним показникам, якщо дивитися, то Карпати виглядали краще. Ну ви виграли. Правильно ж? В деяких матчах ви краще виглядали.
ну, Игорь, по вашим, по вашим данным, мы вообще не играем в футбол, да?
Ні, ні, я, я такого не сказав. Я просто можу вам сказати, що ми вчора ми просто вивчали цю всю.
Ну как, там, там мы выглядели хуже, но выиграли.
Ні, ми вчора про ми, ми...
А здесь набрали очки, тоже выглядели хуже. То есть мы выглядели хуже, чем все.
Ні, ми вивчали, ми вивчали, ми вивчали всю гру. В матчі проти Волині ви заслуговували на перемогу. І це було відзначено, що якби суддя призначив пенальті, чистий пенальті, який ми тут обговорювали. Ми не можемо в кожній програмі розказувати, що Металіст вбивають, Металіст вбивають.
Я, я не говорю, что виноваты судьи, Игорь.
Коли є сам по собі матч.
Я говорю, что это одна из причин.
Ну так
Это комплекс причин. У каждой команды есть комплекс причин, не только у «Металлиста». А разве нет таких причин у «Черноморца»? Они тоже неплохие игры выдавали.
я, я не можу зрозуміти, я що, на вас нападаю? Я, що, що, що ви хочете?
Ну, э, на меня, может быть, не нападаете, но на...
Що ви виправдовуєте? У мене таке враження, що ви, що ви відчуваєте себе винним. Ми ж нічого не показали. Показали по цифрам, як це все відбувається. Ще по цифрам є в нас загальна реальна статистика по тому, що у вас дуже велика, ну, якби не дуже багато атак, які закінчуються ударом по воротах. Менше дванадцяти відсотків, менше десяти відсотків. Атак, які закінчуються. Тобто є проблеми в атаці. Це проблема в атаці. Як ви збираєтеся їх вирішувати? Ви сказали, що вам не вистачає швидкості. Правильно ж?
Да.
Шукайте швидкість. Чи це не ваше завдання?
Шукаємо.
Чи, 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 чи... І як ви збираєтеся виходити от з даної ситуації, Олександр Володимирович?
Э, Игорь, конечно же, мы ищем и игроков.
З Венглинського заявіть. Вон він ще пробіжишся, ще, Олеже?
Э, коне- конечно же, ну, ну да, ну да.
Легко, там, если Назаренко выпустите, то можно поиграть еще немножко.
А, ну да, ну тогда я вас и вас заявлю.
Ну, кажіть.
А, На самом деле говорить всегда легче, да, э, чем что-либо делать. А, Вот когда э, вы что-либо сделаете вот в этом направлении и скажете: Александр Владимирович, вот смотрите и учитесь. Вот я могу учиться, допустим, у Мирона Богдановича, да?
Ага.
Вот сейчас команда у него действительно веселая. Бежит, все это, все прекрасно. Вот есть к чему стремиться. Но говорить о том, что вот у вас все плохо, знаете, вот как, вот це моя особиста думка. И все. Ну тогда объясните, почему, Игорь.
Олександр Володимирович, та я не кажу, що у вас все погано. Я от подивіться, от є статистика. Ви забили з дев'яти голів, шість зі стандартів, один після швидкої атаки. Оволодівали м'ячем на чужій половині поля, тобто ловили е, в пресинг дванадцять відсотків. Атаки, які закінчувалися ударом, вісім і сім відсотків. Атаки суперника, які закінчуються ударами, тринадцять і три відсотки. От всі, всі цифри. Вони, ви вважаєте, що вони нічого не говорять? Ми просто, ви просто коли ми з вами спілкувалися перед програмою, ви говорили про те, що ви будете апелювати до цифр. От цифри. От поясніть, це не дуже добре?
Это не, не дуже добре.
Що добре? Скажіть, що добре.
Добре — это когда, Игорь, вы поймете, что украинский футбол состоит только из контратак.
Ні, добре, що воно.
Вы сейчас назовите мне команду, которая атакует.
Шахтар.
Да много команд атакуют.
Дніпро.
Команда выбирает тактику, если играет дома, они обязаны атаковать.
Нет, нет, нет.
Если играют примерно ра- равные команды по классу.
Ни одна команда в позиционном футболе у нас не играет. Ни одна команда, кроме донецкого «Шахтера», вы правы. И киевская «Динамо» вот с Говерлой играла позиционный футбол. Да, она не переходила вообще на свою половину поля. Но это единичные случаи.
Я просто не можу зрозуміти, ви ви мені поясніть, от, Едуарде, ви просто мовчите, мені просто самому цікаво. От ви можете зрозуміти, якщо всі команди будуть грати в контр, контратаки, то як, то, як це все?
Нет, я вообще хочу понять, ну, смысл, как бы, да, к чему идем. Вообще вопрос поставлен был так, что делать дальше, куда движется дальше, и да, вот, вот этот вопрос.
Да. Що робити далі? Як виправляти?
А то, что мы, что у нас половина команд играет точно, ну, не в атакующий футбол, это понятно, и мы в него никогда особо не играли, поэтому, ну, просто хочется понять просто развитие событий дальше, вот это, вот
Якщо по цифрам, то як виправляти статистику? Якщо не по цифрам візуально, то
Хорошо, если контр-игра не приносит желаемых результатов, наверное, нужно же как-то перестраиваться, искать какие-то другие э, планы развития игры.
это самый главный вопрос.
Но если она не приносит результат, на данный момент она не очень хороший приносит результат вашей команде, правильно? Почему не перестраивается команда по ходу игры? Почему она не вносит другую тактику? Команда име- должна иметь две-три тактики как минимум.
може вам не вистачає футболістів? Я просто не можу зрозуміти. Не вистачає футболістів, Олександр Володимирович?
Может, э,
Ребят, вы даже, наверное, не
Ну.
помощника, может, помощника не хватает, да?
понимаете, о чем вы говорите. А, набор тактик, набор тактик для великой команды очень сложный вопрос. Перестраиваться по ходу игры, э, ну, очень сложно. И, э, ну, вы знаете, мне всегда интересно, я уважаю каждое ваше мнение, да, каждого из вас. Э, Но э, когда мне э, говорят, я пытаюсь сразу, ну, если, может, я туповатый, тогда приведите мне пример, какая команда по ходу игры перестраивается. Вот, например, да, вот э, с «Металлистом» играл, ну, я знаю, там «Заря» Луганская, да, э, мы играли э, в «Заре» с «Металлистом». Э, как команда перестроилась? У команды ничего не получается. Как команда перестроилась? Или вот пресловутая игра Днепр, Днепропетровск, Заря Луганск. Счет какой?
три нуль.
А по цифрам безбожно возили Луганскую «Зарю». Что можно сказать, Игорь?
Так правильно. Так правильно, Олександр Володимирович, так я через то й кажу, що, напевне, цифри вони не є, знаєте, якоюсь такою аксіомою, за яку вона, це, це абсолютно тренерська, от, тре-, тренерський варіант, правда ж?
Нет.
Ми почали просто з цифр.
Конечно, но мы, мы на них смотрим, и мы отталкиваемся от этого.
Да.
Не все цифры, безусловно, они не все информативны, но есть цифры, которые нам интересны. И в том числе быстрые атаки, и в том числе переход, и отбор, и где.
Вас там добре?
У нас нет, у нас вообще все недобре.
Ну так, а як виправляти будемо ситуацію?
У нас взагалі все недобре, Игорь.
От подивіться, бачите, це якраз матч Металісту Олександрія, коли Олександрія все-таки, ну, виглядала цікавіше, але ви були близькі до того, щоб вирвати цю гру. Олександр Володимирович, де добре? Ну, тобто, як, як будемо розвивати, що будемо, ну, що, що будемо робити, в яких, в яких компонентах рухаємося вперед? Шукаємо нових футболістів, шукаємо нових виконавців, намагаємося, ну, от просто я не можу, ну, от ви, ви, ви ж повинні якось сказати, чи на даному етапі чекати, поки все-таки зараз от Все, все.
Игорь, мы работаем, и поверьте, работаем очень много.
А. Угу.
И в том числе над рисунком игры, и над всеми компонентами современного футбола.
Що з...
Но это, что это такое? Это переход из обороны в атаку. Это переход из атаки в оборону, это те же быстрые атаки, это тот же прессинг на своей половине поля, либо на поле соперника, на половине поля соперника, либо в центральной части поля, либо на флангах. Мы разбираем игроков, игроков соперника и ищем их слабые стороны. Но это не так просто, как кажется. Команде на самом деле вот этой всего три месяца, Игорь. Надо тоже делать определенную скидку. Я еще раз могу сказать, никогда вы меня не убедите, чтоб я сказал, что у меня плохие футболисты. Может быть, им чего-то не хватает?
Так я не кажу вам, що...
Может быть, им не хватает э, какого-то креатива в атаке?
Чого не вистачає?
Да, не хватает. Может быть, нам не хватает вот целостной такой э, игры? Да, не хватает. Ну, подождите. Ну, вы немножко подождите, потому что на самом деле советовать, я только что, мы начинали этот разговор, советовать и рекомендовать всегда просто. А отвечает за результат один человек. Если бы это было так просто сделать, наверное, не, не одни мы это сделали.
Та ви знаєте, Олександр, я от, ну, це от така фраза, вона така відповідає один результат.
Яка?
Якщо він негативний.
Результат?
Так.
Конечно, убирают тренера.
І все. А те, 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 що багато людей, які там на то поклали там життя, люди вболівають, вони мають право вимагати цей результат. Правильно ж?
Ну, так, конечно, вымогают.
Тобто ви ж не можете забезпечити, гарантувати ні один тренер, жоден тренер, напевно, не може гарантувати про те, що от я прийду і все буде добре, правда ж? Ми, я розумію ваші суб'єктивні причини.
Игорь, я не пойму, вы, вы хотите, чтобы я написал диссертацию о том, как добиться результата или что?
Ми... Ні, я зрозумів, я зрозумів. Я зрозумів, що нам треба чекати. Судячи в тому, що сталося, нам треба чекати. Правильно ж?
Всегда треба чекати.
А?
Всегда треба чекати.
Ну, хороша філософська фраза, знаєте, така. Завжди треба чекати.
Ну, я, я, если вы хотите, я с вами могу поспорить после передачи, и вы никогда меня не убедите.
Чекати скільки, чекати як, чекати довго. Давайте в програмі посперечаємося, я просто не можу зрозуміти, а чому ми тут не можемо сперечатися? Давайте посперечаємося в передачі, потім скажуть, що ми щось не договорюємо в програмі. Давайте. Я просто кажу, що я зрозумів, ну тобто нам треба просто чекати. Команда зараз на даному етапі формується, в неї є, ну, певні проблеми, є проблеми матеріального складу, наскільки я розумію, що так як ви після, ком- після гри з Ворсклою сказали на прес-конференції про те, що а вам, а вам, а нам, а нам хочеться кушати, да?
Конечно, есть проблемы.
Олександр Володимирович, вони так само, я так розумію, впливають на цю ситуацію.
Ну, вам не знаю. Мы с вами, по-моему, хорошо кушаем.
Ми добре виглядаємо.
Да.
Венглинський не, не дуже, ми добре виглядаємо.
А я почему не дуже?
Тобто у вас все нормалізувалося?
<laughs> Ты- А чё я не дуже?
У нас э, не все нормализовалось, у нас есть определенные проблемы, э, но коль у нас передача э, не экономическая, а футбольная, то я бы предпочел сегодня говорить о футбольных проблемах.
Ці, пер- ці моменти вони не впливають на футбольні якості?
Они все моменты впливают, все моменты.
То давайте про них поговоримо, якщо вони впливають на футбол, тоді футбольні, футбольні є футбольна, футбольна програма, ну правда ж?
Что ж такое, ну ты посмотри. Я ж вам сказал уже, Игорь, я ж не клюну на пустую консервную банку. Если вы хотите э, говорить о экономических проблемах харьковского «Металлиста», то вы же знаете, что они есть.
Просто, Олександр Володимирович,
Ну, не, не делать вид, что их нет, смешно.
я просто, розумієте, ви коли говорите про те на прес-конференціях, от, ну, з боку це все рівно виглядає, ну, якось навіть не так, ну, ну не дуже, ну, як виправдання.
Олександр Володимирович, зараз ви кажете, що...
Да я не оправдываю. Мне не за что оправдываться, Игорь, на самом деле.
Ну.
Мне не за что. И сейчас перед вами мне не за что оправдываться.
Мені не треба переді мною.
И если я говорю, что у нас есть проблемы, то у нас они проблемы есть.
Переді мною не треба.
И экономические в том числе.
Вони впливають сильно.
Но я не хочу о них говорить сейчас.
Вони впливають, вони впливають.
Конечно, впливают. Конечно, но я вам уже сказал, э, вы попробуйте, мы же разговаривали. Вот я не знаю, из ребят кто-то играл, э, я как бы слежу за э, аналитическими передачами, в том числе и вашей.
Угу.
Да, дайте им деньги, они уже не побегут. А вот я хочу спросить из ребят, вот кто-то играл, ну, к примеру, там полгода не получая зарплату.
Месяцев три-четыре в ЦСКА не получали. Были.
Грали?
Но сказать, что это не впливает, не могу.
Ну, грали?
Грали? Ну,
И сейчас играют, Игорь.
Місце, яке займали?
когда платили, занимали повыше, как только переставали, гораздо ниже.
И это было всегда. И это не ново, и было, и будет так. Это, может быть, не основная футбольная причина. Эта причина, может быть, основная не футбольная. Но она, как вы говорите, впливает. Конечно, впливает. Но говорить сейчас о том, что давайте нам деньги, и мы сейчас как понесемся, я этого сказать не могу, потому что это на самом деле одна из причин. Может быть, и не самое главное, потому что э, моя задача сделать прежде всего коллектив, который будет выходить, играть за свою честь, за честь клуба, за честь города. Иногда вот сейчас я говорю, ребят, ну думайте о будущем. Вам же еще играть, вам же продолжать карьеру, вам продавать себя, ну в хорошем смысле слова, да, другим клубам. Так играйте сейчас, потому что завтра может быть поздно, уже на ваше место придет другой.
Тобто, ну, ви більше не будете говорити про ці проблеми.
Я не буду говорить про финансовое управление, я пообещал, а вы, вы, да, вы могли уже убедиться, Игорь, я свое слово держу.
Ніколи. Ні на прес-конференціях, ні ніде, і ніяким чином це все не буде. Все, добре, домовилися.